Оце є будинок єгеря. Отут ми проживаємо, ми тут і ночуємо. Не то, що спимо, ми тут знаходимося днем і ночі.
Історія почалась біля шлагбауму на в'їзді до заповідника, розказує Сергій Ткаченко. Ввечері 5 серпня 2018-го охоронець подзвонив єгерям, що невідомий на автомобілі УАЗ порушив територію заповідника. Сергій з напарником під'їхали на місце і попросили чоловіка покинути територію.
Він знаходився з собакою, ми до нього боялися близько підійти, бо собака була здорова. Потім він нам почав угрожати, ну, нецензурною лайкою. Розвернувся і ушов. Я йому сказав, прийдеш утром, проспишся і забереш автомобіль, візьмеш документи, бо скласти на нього протокол не було ну, як, не було як, то що в нього не було з собою документів. Він знаходився в одних шортах.
Між 21 та 22 годинами четверо чоловіків вірвалися до будиночку, де живуть єгері. На дверях замків тут немає, розказав нам Сергій.
Мене розбудив удар по голові. Коли я проснувся, я побачив цей чоловік, що ми в нього у УАЗіка, стояв над моєю головою з пістолетом. Все. І вимагав ключі від автомобіля. Ну, крики в коридорі стояли. Я як бачив, два або три чоловіка, один стояв з бітою, один з трубою.
Єгері викликали поліцію та швидку. Остання забрала в першу чергу нападника, розказав нам Андрій Боб.
Когда я вже ворвався, був димова завіса, прозвучав постріл. От, Ткаченко звалив цю людину на пол, забрали в нього зброю. В момент цього пострілу його напарники втекли з місця події. Нас допрашували десь приблизно з 10 до 7, до 6 ранку три слідчі групи. Одна приїжджала, потім друга, то переписували, записували, що то непонятно, що происходило. А потім, як позже вияснилось, що це є полковник міліції, що він при посаді, знаходиться в відпустці, що він має серйозну посаду там в Сумської області. Нас потім повезли на голову пристань на свидетельство, свидетельство показало, що 0 промілей. Ми доложили все в письменной формі, доложили руководству.
Після допитів Сергія Ткаченка нудило, боліла розбита голова. Андрій самотужки відвіз травмованого напарника до лікарні у Скадовську.
Я лежав в больниці 2 неділі і сотрясіння мозга. Він мені коли вдарив, розбив ну, голову, то я в нервології лежав 2 неділі в больниці, навіть не дві, 18 днів я лежав в больниці.
Досудове розслідування тривало 3 роки. З моменту впровадження змінювалось досудове розслідування, закривалося і скасовувалось, розказав нам начальник відділу Херсонської обласної прокуратури Денис Матвійчук.
Йому повідомлено про підозру. На даний час вирішується питання про обрання запобіжного заходу та відсторонення від посади. За вказані кримінальні правопорушення передбачено Покарання у виді позбавлення волі від 9 до 15 років або довічне позбавлення волі.
За словами речника Нацполіції Сумщини Володимира Крупецьких, наприкінці минулого тижня начальником головного управління Нацполіції в Сумській області Олександром Анохіним виданий наказ про звільнення з посади Володимира Журавля, який скоїв напад на єгеря. Адвокат Журавля Дмитро Діамантович сказав, що конфлікт виник через те, що його клієнт побачив, як невідомі особи здійснювали незаконний вилов риби.
Вказані люди помітили, що мій клієнт відпочиває на пляжі, під'їхали до нього. Відбувся словесний конфлікт, в процесі якого вони фактично відібрали в нього транспортний засіб і поїхали в невідомому напрямку. І запросили його утром прийти домовлятися. Мого клієнта побили, він 6 місяців провів в лікарні з численними травмами та гематомами. Мій клієнт вважає підозру необґрунтованою. Ну, звісно, свою позицію ми будемо відстоювати в судовому порядку.
Оксана Хлєбос, Аліна Макляк, В'ячеслав Ходус. Новини на Суспільному. Херсонщина.